Напередодні Дня працівників освіти ми поговоримо на тему «Вищі навчальні заклади, їх проблеми і перспективи». Сьогодні у нас в гостях виконуючий обов'язки ректора Хмельницького економічного університету Смоленюк Руслан Петрович. Руслан Петрович, вітаю вас.
Доброго дня.
По-перше, зі святом вас.
Дякую.
Е, пропоную перейти одразу до нашої теми. Як виконувач обов'язків ректора Хмельницького економічного університету, розкажіть, будь ласка, які проблеми торкнулися саме вашого закладу, які є найболючіші?
Ну, перш за все, я би хотів охарактеризувати наш навчальний заклад, щоб вже перейти конкретно до тих проблем. Хмельницький економічний університет існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Незмінним ректором і засновником був Смоленюк Петро Степанович, а з листопада дві тисячі дванадцятого року цю посаду займаю я.
Петро Степанович, я так розумію, це ваш батько?
Батько, да, на жаль, він тепер не з нами. От. Але у нас досить такі цікаві спеціальності, цікаві напрямки, декілька напрямків.
Вибачте.
Як ви здогадались вже з назви, це економічні спеціальності, облік і аудит, фінанси, економіка підприємств, маркетинг, менеджмент і адміністрування. Ну і в структурі університету є фінансово-економічний коледж. Він працює не дуже давно, десять років, але досить успішно. Там, зокрема, є чотири напрямки. Такі спеціальності, як економіка підприємств, також фінанси, облік і аудит, комерційна діяльність, організація виробництва, оціночна діяльність, досить цікава спеціальність. Ну і в цьому році ми нову перспективну відкрили спеціальність туристичне обслуговування. Ну, так як у нас туристичний край Хмельниччина, то на перспективу. Звичайно, проблеми є, і одна з таких найголовніших проблем на сьогоднішній день – це недобір студентів, які у всіх вищих навчальних закладах. Це не тільки на економічній спеціальності, на різні спеціальності, на деякі спеціальності в інших вузах взагалі не було подано жодної заяви і там немає студентів. Ну, причин декілька, зокрема, ці роки, які досягли абітурієнти, це дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік народження, досить низький рівень народжуваності був. Ну і друге, звичайно, не всі абітурієнти майбутні склали зовнішнє незалежне тестування позитивно чи набрали достатню кількість балів.
Е, ну, в принципі, дійсно була е, демографічна яма така.
Так.
Це викликало багато проблем у, не тільки у вищих навчальних закладах, взагалі у навчальних закладах і, серед, і середнього рівня. А В принципі, хотілося б зупинитися ще на такому питанні. Ні для кого не секрет, що за останні роки українські вищі навчальні заклади наробили стільки спеціалістів з економіки і юриспруденції, що їх просто фізично неможливо працевлаштувати. Чи робиться щось на такому більш високому рівні для того, щоб подолати цю проблему?
Ну, скажімо так, проблема є, нікуди від неї не діти. Звичайно, до неї можна віднестись філософськи. Наприклад, да, роботи немає не тільки для економістів і юристів, скажімо, все відносно. Наприклад, скільки в нас в місті нотаріусів? Ну, може, до сотні, да? А скільки випускається юристів? За десять років візьміть.
Тисячі.
Тобто тут залежить від якості. Якщо гарний юрист, він знайде завжди роботу. Так само економіст. Він буде працювати, він буде затребуваний як фахівець високої категорії. Ну, скажімо так, вища освіта, вона необхідна, на мою думку, не тільки для того, щоб працювати чи за фахом безпосередньо. Взагалі інтелектуальний розвиток населення – це теж не останнє питання. Деякі країни розвинуті досягають майже сто відсотків населення з вищою освітою, але при цьому в них є безробіття.
В продовження цієї теми, от, є думка така в суспільстві, що рівень сьогоднішньої освіти є набагато нижчим, ніж був раніше. На вашу думку, це дійсно так? Чи, чи люди помиляються?
Звичайно, можна відмітити зниження рівня якості освіти, але дивлячись, в якій галузі, якщо брати медицину, тут ви самі розумієте, знизилась якість випускників медичних закладів, і тут це не секрет вже ні для кого.
На вашу думку, чому так сталося?
Ну, звичайно, і потенціал, потенціал, який може навчати, ну і фінансове забезпечення. Без цього ніяк не можна.
Ну, оскільки ми заговорили за фінансове забезпечення, тут є глобальна проблема, яка називається хабарництво або корупція, іншими словами. Чи є корупція у вашому вищому навчальному закладі? Якщо є, то як ви з нею боретесь? Якщо немає, то як ви її, як ви її побороли?
Ну, скажу одразу, що до хабарництва я, і як і керівництво навчального закладу, відносимося негативно, тому що це один з людських пороків. Ну, тут е, дві сторони. Перша – це е, особистість, людина, яка все ж таки здатна на якісь вчинки, непринципові для неї. Ну, звичайно, якщо пропонують гроші, хтось таки їх і любить, правильно? Якщо в людини як особистості є свої принципи, вона ставить за мету дати освіту на високому рівні, така людина ніколи цим займатися не буде.
Ну і друга сторона – це студенти, які мріють нічого не вчити і здавати сесію. Розумієте, тут треба виходити з чисто індивідуальних якостей. В нашому навчальному закладі, я надіюсь, що коруп... хабарництва і корупції нема.
Це дуже приємно чути.
Ну, принаймні ми з цим активно боремось і пропагуємо, щоб тако, таких випадків не було.
Ну, знаєте, насправді погоджусь з вами. Недавно читав в інтернеті статтю, де даїшники говорять про те, що якби не давали хабарів, ми б їх не брали. От це вже проблема людей більше, ну, принаймні, це моя думка.
Ну так.
А, пропоную нашу розмову перевести тріш, трішки вже в такий неофіційний тон. А, розкажіть, будь ласка, про дозвілля ваших студентів. Чи є самоорганізація, ка ве ен, можливо, якісь гуртки, організовуються, можливо, якісь заходи краси, культури, мистецтв?
Я зрозумів.
Розкажіть, будь ласка.
Ну, звичайно, студенти молоді люди, їм не тільки навчання повинно бути в голові, але й дозвілля. У нас є і клуби по інтересам, і гуртки, які займаються історичними дослідженнями, і етнічні гуртки, і спортивні гуртки. Тобто студенти активно в цьому плані розвиваються. Ну і, звичайно, і вони організовують, присвячують до якихось заходів, концертні програми, танцюють, співають. Тобто молодь дуже талановита, як ніколи. І при цьому встигають вчитися. От.
На рахунок талантів. Є такий відомий ректор і співак Михайло Михайлович Поплавський. Про нього ходить дуже багато анекдотів. Чи є анекдоти про вас, чи, можливо, про ваших помічників? Якщо є, поділіться, будь ласка.
Я зрозумів. Ну, Михайло Михайлович – це, звичайно, цікава особистість. Дуже його поважаю за це, що він так відкрито не приховує своїх талантів. Можливо, і є, ви знаєте, ну, щось останнім часом не чув про себе анекдотів. Чув, деякі прізвища дають деканам, але знову ж таки, якщо я і знаю про це, то я їм не скажу <laughs> з етичних міркувань.
А ви на сцену не збираєтесь, як Михайло Михайлович?
Я час від часу виходжу, але не співаю. Я якісь промови, грамоти вручаю, відмічаю старанних працівників, студентів. Знаєте, співати не пробував і, мабуть, вже і не склалося з цим.
Дякую вам за цікаву розмову. Сьогодні у нас в гостях був Смоленюк Руслан Петрович. Руслан Петрович, дякую вам за цікаву розмову. І оскільки у нас переддень свята, Даю вам змогу привітати ваших колег. Будь ласка, можете звернутися до них з вітальним словом.
Дякую. Ну, я хочу привітати всіх педагогічних працівників. Це нелегка робота. Воно може, на перший погляд, здається, що все дуже просто. Навчити людину і дати їй гідну освіту – це тяжко. Це потрібно себе постійно самовдосконалювати. Тому я бажаю всім педагогам терпіння, натхнення, ну і любити студентів, поважати їх і виховувати справжніми патріотами нашої держави.
Шановні ос- освітяни, е, від усього колективу T V сім плюс вітаємо вас, бажаємо натхнення, вдачі і е, побільше успіхів у вашій дійсно важливій і благородній місії.